Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними культивованими перлами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні тридцять два на шістнадцять міліметрів. Перлинки десять міліметрів. Кубічний цирконій півтора міліметри. Вага сережок сім цілих дві десятих грами. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. Підійдуть на невисокий прокол та на не дуже повну мочку вуха. Тобто, в кого низький прокол або неповна мочка, буде гарно дуже сідати на вушко. Доволі крупні перлинки з зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Срібна каблучка з натуральним чорним опалом. Розмір поверхні десять на дванадцять міліметрів. Опал доволі крупний десять на вісім, кубічний цирконій один міліметр. Вага каблучки три цілих чотири десятих грами. Розмір вісімнадцять і п'ять. Переливи опалу здебільшого червоного кольору, є подекуди жовтий, зелений, але основний колір – це більш червоні сполохи. Вартість каблучки тисяча вісімсот гривень. Срібні сережки з натуральними смарагдами та кубічним цирконієм. Вага сережок шість цілих сім десятих грами. Розмір поверхні двадцять на чотирнадцять міліметрів. Смарагд п'ять на три, кубічний цирконій один міліметр. Смарагди напівпрозорі, без включень, дуже гарної якості. Англійська застібка, трішки занижений штифт, штифт недовгий, і завдяки ось такій формі дуже гарно будуть сідати на вушко. І з зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Срібний комплект з натуральними сапфірами та кубічним цирконієм, сережки та підвіска. Сережки. Розмір поверхні шістнадцять на одинадцять міліметрів. Сапфір шість на три, кубічний цирконій один міліметр. Англійська застібка. Штифт трішечки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Підвіска двадцять вісім на дванадцять міліметрів. Сапфіри шість на три, кубічний цирконій півтора міліметра. Вага підвіски чотири грами. Вушко із зворотнього боку. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Застібка, карабін. Комплект виглядає елегантно, стильно. Сапфіри насиченого темно-синього кольору. Вартість комплекту сережки, підвіска та ланцюжок три тисячі сто п'ятдесят гривень. Срібні сережки з натуральними опалами та гранатами-родолітами. Розмір поверхні двадцять два на десять міліметрів, опали вісім на шість, гранат три міліметри та два міліметри. Вага сережок чотири цілих п'ять десятих грами. Опали дуже яскраві, виблискують різними кольорами. Англійська застібка, Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Розкішні срібні сережки з натуральними аквамаринами, танзанітами та сапфірами. Виглядають просто неперевершено. Розмір поверхні двадцять п'ять на двадцять міліметрів. Розмір камінчиків шість на чотири та п'ять на три. Сапфір півтора міліметри. Танзаніти насиченого кольору. Аквамарини також не бліді. Вага сережок дев'ять цілих вісім десятих грами, тобто майже десять грам. Англійська застібка. Штифт добре занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі сімсот гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!